Марта не була в селі кілька років, бо занадто болючі спогади були у неї про це місце, де вона народилася. А як відомо, туди, де було погано, повертатися не хочеться. Не пощастило дівчині з дитинства. Сиротою росла. Її батьків рано не стало, виховувала її тітка, татова рідна сестра. І хоч непогано було їй у родички, але та мала своїх дітей і насамперед дбала про них, а племінниці діставалося все по залишковому принципу. Марта добре розуміла, що мусить сама собі простелити шлях в житті, тому дівчина добре вчилася в школі і мріяла поступити в університет. Тітка підтримувала старання племінниці, бо від душі бажала їй доброї долі, але більше її цікавила доля її рідних доньок, що було цілком зрозуміло. Поряд з будинком тітки жила родина багачів, які мали єдиного сина. Олесь не приховував, що подобається йому Марта, але його багаті батьки були не в захваті від бідної претендентки на роль їхньої невістки, адже бажали для свого єдиного синочка лише найкращого і мріяли породичатися щонайменше з людьми свого рівня. Вони були доволі зверхніми людьми і хотіли знайти для єдиного сина наречену, яка була б їм рівнею, як то кажуть, гроші тянуться до грошей. З родини Олеся любила і шкодувала Марту лише його бабуся. Вона єдина казала онукові, що якщо той одружиться з Мартою, то не прогадає, бо хорошою є дівчина, доброю і роботящою, а те, що бідна, не біда, разом можна усього досягнути. Адже не в грошах щастя, вона життя прожила і добре на цьому знається. Старостів Олесь до Марти таки прислав, бо кохав по-справжньому дівчину. Але, на жаль, до весілля не дійшло. Бо придумали його батьки, які були проти цього весілля, сина в Америку відправити. Знали, що не скоро він туди звідти повернеться, а за той час сподівалися, що все забудеться. Їхній задум спрацював. Олесь поїхав в Америку, а через кілька місяців він скасував весілля, сказав, що прийняв рішення там залишитися. Згодом і одружився на чужині, а через кілька років забрав туди і своїх батьків, так що бабусю вони залишили саму. Марта важко переживала тоді цю подію, адже вона любила Олеся і точно не заради багатства хотіла бути з ним, а він так легко відмовився від неї. Дівчина в місто подалася. Спочатку в університеті вчилася, а потім на роботу влаштувалася. Про минуле намагалася не згадувати, але той біль, який їй причинив Олесь, ніяк не вщухав і не давав будувати їй своє майбутнє. Скільки чоловіків на неї звертали увагу, а вона ні на кого не дивилася, бо втратила віру і в людей, і в любов.
Але якось Марті зателефонувала тітка, просила приїхати в село, натякнула, що справа нагальна. Та про що йдеться, не повідомила, лише наголосила, що їхати треба терміново. В суботу Марта поїхала в село до тітки і навіть не уявляла, який сюрприз на неї чекає. Вона про все передумала, але такого навіть уявити не могла. Тітка, хитро посміхаючись, сказала, щоб Марта до сусідки спершу зайшла. Мовляв, бабуся дуже хоче її бачити. Про сусідську бабусю у Марти були лише найкращі спогади, тож вона без задньої думки попрямувала до сусідки. Але на порозі Марту зустрічала не бабуся, а її коханий Олесь. Чоловік повернувся з Америки, щоб бути з єдиною жінкою, яку кохав понад усе на світі, і на чужині так і не зміг її забути. А те, що він там одружився, було неправдою. Це його батьки пустили таку чутку, щоб Марта скоріше забула їхнього сина. Це був їхній невдалий план. Та від долі не втечеш. Не зміг Олесь на чужині забути свою Мартусю. Вона у снах до нього приходила щоночі. Тож, коли він заробив достатньо грошей, то вирішив повертатися додому, до своєї бабусі і до своєї коханої. А батьків своїх він в Америці лишив. Це їхня країна, бо любили вони гроші понад усе на світі. Для них багатство було важливіше, ніж щастя рідної дитини. Вірив Олесь, що дочекається його його Марта. А вона таки дочекалася. І хто після цього скаже, що справжнього кохання не існує?